Гріпси ODI F1 Series, Float та VAPOR. Гріпси Float. М'яка текстурована поверхня компаунда Air. Трішечки легка для кращої фіксації вашої долоні на гріпсі, для того, щоб вона не прокручувалась. Гріпса м'яка, буде добре гасити вібрації. В кінці гріпси є ось такі посилення гумове для того, щоб запобігти механічним пошкодженням гріпси. Довжина цієї гріпси 135 мм, діаметр 31,5 мм. Вага 87 грамів. Дуже легка вага за рахунок компаунду Air. Гріпси VAPOR. Також маємо фірмовий компаунд Air, але вже з таким ось протектором та виїмками під пальцем для ще більш кращої фіксації вашої долоні на гріпсі. Також маємо ось посилену таку гумову п'яточку, яка буде захищати гріпсу від механічних пошкоджень. Довжина гріпси 135 мм, діаметр 31,5 мм. В комплекті до цих гріпс ідуть ще ось такі пластикові баренти для додаткового захисту цих гріпс. Вага 75 грамів. Чудова вага. Що можна підсумувати? Якщо ви хочете хорошу, комфортну, м'яку гріпсу, яка буде гасити вібрації, мало того, ще й недорогу, то лінійка F1 Series VAPOR та Float – це буде саме ваш вибір.